Русалонька. Русалонька. Глибоко на дні моря, куди ледве проникають сонячні промені, стояв блискучий палац царя Тритона. Він був мудрим правителем, а його молодша дочка Аріель мала напрочуд гарний голос. Сьогодні вона вперше давала концерт, і з цієї нагоди у замку зібралися усі мешканці морських глибин. Ніхто не хотів пропустити цієї хвилюючої події. Цар Тритон запросив гостей до парадної зали. Одним торканням палички краб Себастьян, придворний композитор, велів оркестру починати. Але Аріель на сцені не з'явилась. Юна русалонька просто забула про концерт. Далеко від будинку Аріель шукала людські скарби з кораблів, що затонули. Неймовірно, чи бачив ти колись щось таке прекрасне? Спитала Аріель свого друга, рибку Флаундера, простягаючи йому погнуту срібну виделку. Ні разу. Чудова штука, відгукнувся Флаундер, злякано озирнувшись на всі боки. Мабуть, повернемося в палац? Раптом з моторошним тріском палуба корабля розламалася на частини, і перед Аріель і Флаундером розкрилася величезна зубаста паща. Акула! Я так і знав! Рятуйся, хто може! Акула переслідувала друзів доти, поки, на щастя, не застрягла у рештках старого якоря. Так тобі й потрібно, крикнув їй Флаундер і поплив за Аріель. Русалонька не поспішала повертатися додому. Вона випливла на поверхню моря, щоб показати свою знахідку чайці Скатлу. Він запевнив друзів, що знає все про світ людей. Це волосся чесалка, сказав Скатл, розглядаючи виделку. Люди з її допомогою роблять зачіски. Аріель була в захваті від знахідки, і раптом вона згадала концерт. «Тато мене уб'є!» – вигукнула вона і поспішила до палацу.
Аріель і не підозрювала, що за нею зі своєї магічної кулі спостерігає відьма Урсула. Нарешті я знайшла слабке місце Тритона. Ця дурненька допоможе мені зайняти місце на троні. Зі злістю усміхалася вона. Цар Тритон розлютився, коли дізнався, чому Аріель не прийшла на концерт. Він був впевнений, що люди небезпечні, та хотів захистити від них кохану доньку. З цього дня я забороняю тобі підніматися на поверхню, наказав русалоньці батько. Засмучена Аріель попливла і сховалася з друзями у своєму секретному гроті. Там було повно-повнісінько людських скарбів. Русалонька розповіла Флаундеру та Себастьяну, як сильно вона хоче жити серед людей. Придворний краб страшенно злякався, адже Тритон звелів йому дбати про безпеку своєї доньки. Себастьян спробував переконати русалоньку, але вона його не слухала. Для неї не було нічого прекраснішого за життя на суші. І коли над друзями промайнула тінь корабля, що пропливає, Аріель знову випливла на поверхню, щоб помилуватися ним. Підібравшись ближче, русалонька змогла побачити, що відбувається на палубі. Там вона побачила принца Еріка. Ваша високість, ми приготували подарунок до дня вашого народження, сказав юнакові сивий слуга і зірвав покривало, вказавши на величезну статую іменинника. О, дякую, е, дуже цікаво, з посмішкою відповів принц. Він такий гарний, правда, Скател? Прошепотіла Аріель крилатому другові. Раптом почалася гроза. Корабель вдарила блискавка, і величезна штормова хвиля викинула принца Еріка за борт. Аріель кинулася рятувати юнака. Воюючи зі стихією, вона підхопила його під руки і витягла на рятівний берег.
І поки Скатл перевіряв, чи б'ється серце Еріка, Аріель, бажаючи допомогти юнакові, заспівала. Її чистий прекрасний голос прокинув принца, і він розплющив очі. Перелякана Аріель поспішила сховатися в морі. Ерік бачив її обличчя одну мить, але голос дівчини він запам'ятав назавжди. Наступного дня навіть цар Тритон помітив, як дивно поводилась його молодша дочка Аріель. Вона збирала морські квіти і співала. Іноді вона ніби про щось згадувала, і на обличчі її грала щаслива посмішка. Аріель була без пам'яті закохана і не могла думати ні про кого, окрім принца Еріка. Вирішивши, що Аріель закохалася в когось із його підданих, цар Тритон зажадав від Себастьяна пояснень. О, ваша величність, я ні в чому не винен, я казав їй триматися подалі від людей. Людей? Люто закричав цар Тритон. Тритон наказав Себастьяну відвести його до Аріель. Входячи в секретний грот, він почув, як дочка співає і милується статуєю принца Еріка, яку змило за борт під час шторму. Тритон розсердився ще більше. Я заборонив тобі спілкуватися з людьми, прогримів Тритон. Але, тату, я люблю Еріка, вигукнула Аріель, обнімаючи статую принца. Тоді Тритон направив свій тризуб на статую та розбив її на дрібні шматочки. Аріель плакала у своєму гроті, коли з темряви до неї раптом випливли дві мурени – Флетсан і Джек, вірні слуги морської відьми Урсули. Бідолашне дитя, зашепотіли вони, тільки морська відьма тобі зможе допомогти. Вона зробить твої мрії дійсністю. Аріель була в розпачі і, незважаючи на застереження Себастьяна і Флаундера, вирушила до Урсули.
Відьма запропонувала Аріель договір. Вона зробить русаленьку людиною, якщо та віддасть їй свій чудовий голос. «Підпиши цей папір, – продовжила Урсула, – і ти отримаєш людські ноги. Але в тебе буде лише три дні. Якщо за цей час принц поцілує тебе, ти назавжди лишишся людиною. Якщо ні, станеш моєю бранкою. Русалонька рішуче схопила перо та підписала договір. І тут же голос Аріель став залишати її. Злісно посміхаючись, Урсула зібрала його у морську раковину у себе на шиї. Невідома сила підхопила русалоньку, і тієї ж хвилини її лускатий хвіст почав перетворюватися на людські ноги. Разом із хвостом зникло й уміння дихати під водою. На щастя, Себастьян та Флаундер встигли винести Аріель на берег. Аріель була така рада, що перетворилася на людину, але друзі не поділяли її радості. Себастьян хвилювався тому, що скаже цар Тритон. Флаундер і Скатл турбувалися про те, чи вийде у дівчини зустрітися з принцом Еріком, але всі розуміли, що їхня подруга не буде щасливою без нього, тому вони вирішили допомогти Аріель назавжди залишитися людиною. Якщо ти хочеш бути як усі люди, ти маєш одягатися, як вони, сказав Скатл, зав'язуючи на Аріель мотузкою старий шматок тканини. У цей час Ерік прогулювався берегом разом із своїм собакою Максом. «Мені здається, я вас десь бачив», – сказав Ерік, пильно вдивляючись у прекрасне обличчя Аріель. Невже це була його рятівниця? Її голос він запам'ятав назавжди. Але коли Ерік зрозумів, що дівчина не може говорити, його надії було зруйновано. І все ж він запросив чудову незнайомку погостювати у своєму палаці біля моря. Ерік попросив слуг допомогти Аріель одягнутися до обіду. Дівчина викупалася у великій ванні, одягла нову сукню, а слуги допомогли їй вкласти волосся в чудову зачіску.
Коли дівчина вийшла з кімнати, вона виглядала сліпуче. Принц Ерік, дивлячись на неї, забув, які розпорядження давав своєму камердинеру Угрюмусу. За столом Аріель трималася скромно, але, побачивши на столі виделку, вона захотіла справити приємне враження і почала розчісувати нею волосся. Камердинер оторопів, а принц подумав, що це дуже веселий жарт. Наступного ранку принц звелів запрягти екіпаж і запросив Аріель на прогулянку своїм королівством. Дівчина милувалася квітами, пробувала людську їжу і вперше в житті танцювала. Світ людей був чудовий. Аріель засмучувало лише те, що принц досі її не поцілував. Увечері, коли сонце почало хилитися до заходу, принц і Аріель вирішили покататися на човні. Всі друзі русалоньки були поруч і за допомогою інших тварин та птахів намагалися зробити вечір закоханих незабутнім. Принц Ерік не міг відвести погляду від Аріель. «Ну давай», – бурмотіли собі під ніс Флаундер, – «поцілуй же її». І раптом човен з гучним сплеском перекинувся, і закохані опинилися у воді. Звісно, це влаштувала Урсула. Дивлячись у кришталеву кулю, вона побачила, що принц і Аріель ось-ось поцілуються. Ну і вигукнула відьма і покликала своїх вірних слуг: «Пливіть туди і перекиньте човень, а я вже придумаю, що робити далі». Не гаючи часу, Урсула перетворила себе на молоду вродливу дівчину на ім'я Ванеса. На шиї вона мала чарівне намисто з великою мушлею. За допомогою чудового голосу русалоньки Ванеса вирішила зачарувати принца і розлучити його з Аріель. «Ця русалонька допоможе мені відібрати у Тритона владу», – зареготала вона. Увечері Ерік прийшов на балкон і раптом почув, що з берега долинає чудовий спів.
Той голос, прошепотів він, із сотні тисяч я впізнав би його, і він побіг униз, щоб побачити ту, про яку мріяв стільки днів та ночей. На ранок Скатл приніс Аріель погану звістку. Принц одружується з дівчиною на ім'я Ванесса, і весілля призначене на вечір. Засмучена Аріель блукала замком. Як же так мені здавалося, що він любить лише мене, подумала вона. Аріель бачила, як Ванесса у весільній сукні разом з принцом Еріком піднімається на корабель. Її серце було розбито, а життя після заходу сонця навіки належатиме морській відьмі. Тим часом на кораблі Урсула святкувала свою перемогу. Її план спрацював, невдовзі вона буде морською царицею. Відьма не помітила, що й у віконце за нею спостерігав Скатл. Тим часом бідолашна Аріель сиділа на березі моря, оплакуючи свою гірку долю. Закінчувався останній день перебування на землі, і не було жодної надії на те, що принц поцілує її до заходу сонця. Раптом вона помітила, що прямо на неї мчить Скатл. «Жахливий обман! Жахливий обман!» – заволав він. «Я все бачив на власні очі. Ванеса насправді Урсула. Потрібно зупинити це весілля!» Аріель не могла плавати так швидко, як раніше, коли була русаленькою. Флаундер знайшов порожню бочку, посадив в неї Аріель та кинулися в погоню за кораблем. Скатл летів вперед, вказуючи дорогу. Риби, дельфіни і морські жителі допомагали Аріель як могли. Коли Аріель опинилася на кораблі, весільна церемонія вже розпочалася. На обличчі Ванеси була задоволена посмішка, вона вважала, що вже перемогла. Не лише Аріель наздогнала корабель, усі морські мешканці вирішили перешкодити цьому весіллю. Перш ніж Ванеса спромоглась щось сказати, на неї накинулися всі друзі Аріель – птахи, риби і навіть морські зірки. Скатл підлетів до Ванеси і, зірвавши з її грудей намисто, кинув його з розмаху об палубу.
Мушля тріснула, і чарівний голос повернувся до Аріель. Еріку, вигукнула дівчину. Зрештою, вона могла говорити з коханим. Чаклунство Урсули розвіялось, і Ерік підбіг до Аріель. Він майже поцілував її, але в цей момент останній промінь заходу сонця зник за горизонтом. Ви спізнилися, зареготала Ванеса, вмить прийнявши обличчя старої відьми.
Навколо заблищали блискавки. Аріель впала на палубу і з жахом відчула, що її ноги перетворюються на лускатий риб'ячий хвіст. «Тепер твоя душа належить мені», – зловісно прогриміла Урсула. Принц кинувся до русалоньки, але Урсула забрала її на дно океану. Раптом дорогу їй перегородив цар Тритон. «Зараз же відпусти мою доньку», – грізно сказав він. «Вона належить мені», – засміялась лиходійка і показала договір з підписом Аріель. «Втім, я могла б обміняти твою доньку на тризуб та корону семи морів». Щоб врятувати Аріель, Тритон погодився виконати умови Урсули. Тепер, коли морська відьма стала царицею, батько русалоньки мав назавжди залишитися її слугою. Урсула стала морською царицею. Почався шторм, і всі кораблі, що затонули, піднялися на поверхню. «Шкода, що ти не попрощаєшся з коханою», – прогриміла відьма і направила тризуб на Еріка, але той не здався. Він вискочив на палубу одного з кораблів і на повній швидкості врізався в Урсулу. Відьма поринула в безодню назавжди. Злодійські чари зруйнувалися. Тритон тепер був вільний і знову став царем. Вдягнувши корону семи морів, він здобув колишню владу і звільнив усіх нещасних бранців Урсули. Аріель сиділа на краю скелі і сумно дивилась вдалечінь. Життя в розлуці з коханим було для неї нестерпним. Моя дівчинка справді його любить, я повинен допомогти їй, сказав Тритон Себастьяну. З цими словами він підняв свій тризуб І вихор світла, закрутивши Аріель, обернув її хвіст у людські ноги. Сяючи від радості, Аріель побігла вздовж берега назустріч своєму щастю. Там, розкривши обійми, на неї чекав принц Ерік. Вони кинулись один до одного, ніби не бачились цілу вічність. На другий день відбулося справжнє весілля. Це було дивовижне свято. А ввечері Аріель попрощалася з друзями і вирушила разом з Еріком у весільну подорож навколо світу.
Дорогі друзі, наша мета – розповсюдити український контент. Не забудьте підтримати наш канал підпискою, лайками, вподобайками. Дуже вам вдячні!